Христос воскрес! Дорогі друзі, я попрошу відразу слайд. Текст, який я хочу покласти в основу своєї проповіді, це 33-й псалом, 9-й текст. Скуштуйте і побачте, який добрий Господь, блаженна людина, що надію на нього кладе. І тема моєї проповіді так і називається «Скуштуйте, який добрий Господь». Дорогі брати і сестри, саме перше, що я хочу сказати, що Бог добрий і з Богом бути, жити добре. Біблія буквально каже, вкусіть і попробуйте, який добрий Бог, який смачний Бог. Ви знаєте, що світ нас обманює. Світ через рекламу, іншими способами хоче показати, що люди можуть бути щасливі без Бога. Що гріх, він солодкий і привабливий. І навіть деколи ми, проповідники, можемо собі сказати, оцей світ нас манить своїми звабами. А я хочу сказати, а що добре є в світі? Люба гріховна насолода, вона обертається великою життєвою гіркотою. І кожен, хто пробує ту гріховну насолоду, чи в алкоголі, чи в наркотиках, чи в чомусь іншому, через короткий час п'є дуже гірку чашу і не може без допомоги вибратися від. Да, гріх солодкий. Він солодкий, коли людина бере його в уста, коли людина тільки його робить. Но коли людина той гріх проковтнула, коли людина той гріх зробила, він викликає гіркоту. Він викликає неприємні відчуття. Він викликає неабияку тяжість в житті.
Колись один співак співав: нічого там доброго нема. Друзі, я хочу сказати, що з Богом найкраще у всіх відношеннях. Скажіть мені сферу людського життя, і я вам докажу, не просто, а докажу фактами, що бути в церкві і бути віруючим набагато краще, ніж бути поза церквою і бути невіруючим. Любий аспект візьміть життя. Сімейне життя. Де утворюються кращі, міцніші сім'ї? В церкві. В Бозі. Візьміть відпочинок. Як відпочивають світські люди? І як відпочиваємо ми? Який наш відпочинок цікавий, насичений, змістовний. Скільки ми можемо зібрати друзів, знайомих, братів, сестер. Робота. Віруючі один одному помагають. Ви подивіться, що віруючі люди, члени церкви, матеріально живуть краще, ніж середньостатистичний житель країни чи міста. От візьміть киян. Середньостатистичний житель, середньостатистичний член церкви, він матеріально живе краще, ніж середньостатистичний житель міста. Відпочинок, хобі, виховання дітей, проведення часу, культурне і естетичне виховання. Скажіть, будь ласка, коли середньостатистичний киянин слухає живу музику? Саксофон, скрипки, ударні інструменти, клавішні інструменти. Коли середньостатистичний житель Києва чи України співає після третього столу, правда? Або хлопці коня шукають, а Галя їм воду носить, або ще щось. Ми кожен день співаємо. Кожного служіння. Це виховує нас естетично. Бути в церкві, бути з Богом набагато краще. Молодь, хто ще не прийняв цього рішення? Хто ще вагається? Я ж теж не з дитинства віруючий. Я прийшов до Бога в 24 роки. Я не прийшов через якусь біду, через горе, через хворобу там, чи через залежність. Навпаки, у мене в житті все було добре. І здоров'я, і робота, і освіта, і сім'я. Все було добре. Но коли мене запросили в церкву, я прийшов в церкву, думаю, оце да, які тут люди. Мені так сподобалось.
Бог торкнувся серця. І з того часу я служу Богові. Діти, внуки. І я хочу сказати, що з Богом добре. З Богом найкраще. Повірте, і якщо навіть ми, віруючі, маємо порою трудності, хвороби, проблеми з роботою, інші випробування, то наскільки тяжче людям, які в світі? Адже їм такі самі випробування трапляються. Але коли в нас труднощі чи випробування, церква молиться, нас провідують, нас підтримують, нам дають пораду, нам підкладають плече, нас порою на буксир беруть, щоб допомогти нам, бо ми маємо велику, велику родину в Ісусі Христі. І війна це дуже показала. Це віруючі, звідки? Звідти, той звідти. Хто пастор? Той, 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 той. Все, брат, сестра, заходь, приходь. Друзі дорогі, як же ж ми можемо скуштувати? Як ми можемо вкусити, що Бог добрий? От те, що я сказав, що з Богом добре, а як спробувати? Як от буквально вкусити і попробувати, да, класно з Богом. Бог нам це дає. І самий перший спосіб, як людина може вкусити і попробувати, як це добре з Богом. Знаєте, коли це відбувається? Коли людина кається перед Богом в своїх провинах, в своїх гріхах. Коли людина посвячує своє життя Богові і каже: Господи, прости все, що було не так. Поселися в моєму серці, переміни мій розум, переміни моє життя, дай мені нове життя з чистого аркуша, з тобою і в тобі. Поможи мені, Господи. Це не значить, що людина має лишити роботу там, чи бізнес, чи що, але людина, роблячи свої земні справи, вона робить їх з Богом в серці. За Божими принципами. І от коли людина кається перед Богом, просить прощення своїх гріхів, просить, щоб Бог перемінив її життя, то Бог, чуючи цю молитву покаяння, чуючи оце прохання, що Боже, переміни моє життя, стань хазяїном мого життя, невидимо для людського ока, Бог міняє людину всередині. Людина залишається того самого росту, кольору очей, відбитку пальців, але людина стає іншою. Я пам'ятаю цей момент в моєму житті, коли пастор закликав до покаяння, Ви знаєте, неначе якась така тепла морська хвиля підхопила мене, і я опинився напереді, якось в один момент, з піднятими руками: Господи, прости мене. Я не пив, я не курив, я не водився з поганими компаніями. Но я мав за що каятись. Я мав за що просити в Бога прощення. Церква помолилась за мене. Ви знаєте, щось відбулося всередині. Я додому не йшов. Мені здавалось, що я лечу на крилах. Мені хотілося кожного зустрічного зупинити, обняти і сказати: слухай, з Богом добре, з Богом класно, от прийди до Бога. Друзі, ви знаєте, хтось віруючий з дитинства, от як Никодим. Він віруючий був з дитинства. Він знав Біблію, він ходив до храму. Можливо, хтось також з дитинства віруючий. Ви з дитинства ходите до церкви, але ви не переживали ще цієї зустрічі з Христом. Никодиму Ісус каже, тобі треба народитися згори. Можливо, ви не робили в житті гріхів. І ви не маєте за що каятися в гріхах. Но кожна людина має потребу пережити оцю переміну від Духа Святого всередині серця. Пережити оце народження від Слова Божого і Духа Святого. І кожна людина, вона може протестувати себе. Вона може побачити. От людина, яка народилася згори, вона любить читати Боже Слово. Бо Ісус є Словом. Людина, яка народилась згори, вона любить молитися. Бо це розмова з Богом. Людина, яка народилась згори, їй хочеться йти до церкви, бо церква – це тіло Христове. Людина, яка народилась згори, їй хочеться служити Богові, їй хочеться пожертвувати Богові, тому що, служачи людям, ми порою служимо самому Ісусу Христу. І саме головне, що людина, яка пережила народження згори, вона не любить гріха, вона ненавидить гріх. Друзі, можна гріха не робити, але гріх любити. Але характерна особливість, що людина не тільки <clears throat> не робить гріха, їй гріх противний. Друзі, другий раз Бог дає людині скуштувати, який він добрий, тоді, коли людина переживає хрещення Духом Святим. Уже були питання про хрещення Духом Святим. Так, це біблійно. Так, це потрібно.
Так, це Боже благословіння приготовлене для нас. І тому ревнуйте про хрещення Духом Святим. Бажайте хрещення Духом Святим. Просіть в Бога хрещення Духом Святим. Бог може вас навіть індивідуально дома хрестити Духом Святим. Це дуже цінно і це дуже і дуже важливо. Коли людина переживає хрещення Духом Святим, вона другий раз вкушає, який добрий Бог, як класно з Богом. Коли вона отримує цю можливість молитися на інших мовах, славити Господа, людина вкушає, який добрий Бог. Третій раз Господь дає можливість людині вкусити, який він добрий, коли людина сповняється Святим Духом. Хрещення Духом Святим відбувається один раз в житті. Людина отримала і його має. А от сповнення Духом Святим може бути кожен день. Друзі, хто знає, що таке сповнитись Духом Святим? Є тут? А ну так вище руку підніміть. Вище. Скажіть, будь ласка, чи є на землі такі емоції, чи є на землі такі відчуття і переживання, які можуть зрівнятися із сповненням Духом Святим? Від самої дорогої покупки немає тих емоцій, тої радості, тої насолоди, яку людина переживає, сповнившись Духом Святим. Від самих більших земних радостей, які має людина в житті, вона не має тих емоцій, тої радості, яку вона має тоді, коли її сповняє Дух Святий. Один брат в нашій церкві, як сповнився Духом Святим, дорослий чоловік, сльози градом, руки догори. А він мені потім каже: Ростислав, я аж очі відкрив. Подивитися, чи я стою, чи я завис в повітрі. Бо, каже, у мене було таке відчуття, що я просто завис в повітрі, як в невагомості. Друзі мої, четвертий раз. Господь дає вкусити, який він добрий, коли він бере людину і вживає людину як свою посудину для слави Божої. Ми поверталися з дружиною 28 грудня з Луцька додому. По дорозі ми заїхали до нашої сестри. Вона лікар. Потрібно, щоб вона була, послухала дружину, подивилась.
Ми стоїмо під дверима, чекаємо, чуємо, вона з кимось говорить, наша сестра. Відкриваються двері, вона виходить з кабінету ще з одною жіночкою. І каже: Ростислав Миколайович, помоліться, будь ласка, за цю жіночку, в неї дуже великі проблеми зі здоров'ям. Я поклав на неї руки: Господи, зціли, яви милість. В ім'я Ісуса Христа, нехай хвороба залишить її тіло, нехай вона буде здорова, на славу Тобі, Боже. Раді голгофських страждань, раді крові, пролитої на хресті. В ім'я Ісуса Христа зціли її. І ця жіночка пішла. Ми зайшли до нашої сестри, лікарші. Вона сказала нам приїхати через декілька днів вівторок. Ми з дружиною приїхали вівторок. Вона подивилася на мене і каже: Ростислав Миколайович, сядьте. Я сів. Каже: Ростислав Миколайович, та жіночка, що ви за нею молилися, мала 4-ту стадію раку. У неї стояв зонд, і вже 3 місяці вона харчувалась виключно через зонд. Київ не брався її оперувати. Я домовилась в Хмельницькому із знайомим онкохірургом, він пообіцяв подивитись. Коли ти помолився за цю жіночку, вона прийшла додому і дуже захотіла спати. Вона лягла і заснула. А вранці вона проснулася і дуже захотіла їсти. Сама приготувала і сама природнім способом поїла. Коли ми в понеділок прийшли до лікаря, лікар каже: давайте ще раз зробимо УЗІ, подивимося, що там з вашим раком. Він робить УЗІ і каже: а у вас нема раку. Торчить зонд. Отака купа паперів медичних, отака купа досліджень, хімії і там все. Каже, у вас нема раку, у вас все добре. Брати і сестри, знаєте, хочеться жити свято. Хочеться у всьому догоджати Богові, щоб Він тебе ще раз і ще раз взяв в руки як інструмент, щоби когось зцілити, щоби когось спасти, щоби хтось звільнився від залежності, щоби чиясь проблема вирішилась, щоби чиясь сім'я зцілилась. Ви знаєте, коли Бог тебе бере в руки, і коли Бог тебе вживає як інструмент, тобі ще раз і ще раз хочеться попасти в його руки для такого почесного вжитку. І ви знаєте, ти не хочеш це проміняти ні на що. Як казав апостол Павло, мені краще вмерти, аніж змарнувати чи втратити все те, що я робив. І останнє.
Бог дає вкусити, який Він добрий, коли ми щиро відкриваємо серце перед Ним. Друзі, тут в нашій молитві ми не зможемо все сказати Богові. Но Бог дає нам молитву Матвія 6,6 за зачиненими дверима. Коли ми зачиняємо двері, і коли ми перед Богом говоримо все. І наші думки, і наші переживання, і наші страхи, і наші радості, і наші бажання. Коли ми перед Ним сповідуємо все. Коли ми відкриваємо серце в молитві. Ви знаєте, обов'язково приходиться небесна роса. Обов'язково приходиться присутність Божа. От, молодь, спрактикуйте, я також це практикую. Я щиро це практикую. От коли мені потрібно, як кажуть, прорватися в молитві, я дуже щиро говорю з Богом. Кажу: Господи, я от переживаю за те, як буде це. І я детально розказую Богові, детально спілкуюся з Богом про свої переживання, про свої бажання. І ви знаєте, напевно, не було жодного разу, щоб я так щиро говорив з Богом і на очі не виступили сльози. Щоб так от щиро говорив з Богом в своїй кімнаті, і щоб, знаєте, Божа благодать не торкнулася серця. Бог ще багато разів і багатьма способами дає нам вкусити, який Він добрий. А я закликаю нас до молитви. Давайте ми піднімемось на наші ноги. Давайте ми прославимо Господа. Давайте ми подякуємо Господу. Владико Господь, я тебе щиро прошу, Господь, дай сьогодні, Господи, вкусити, який ти добрий, Господь. Слава тобі, Господь. Галилуя, Господь, слава тобі. Слава тобі, Господь. Дай сьогодні, Господь, для молоді скуштувати, вкусити, який ти добрий, Господь. Як з тобою добре, Господь. Як добре бути в церкві Твоїй, Господь. Як бути добре серед народу Твого, Господь. Як добре, Господи, сповнятися Духом Святим, мати чисте серце, бути інструментом в Твоїх руках, Господи. Слава Тобі, Господь! Подяка Тобі, Господь. Господь, я люблю цю молодь, Господь. Я так щасливий і радий, що можу їм служити, Господь. Щиро прошу Тебе, як за своїх рідних дітей, щоби Ти благословив кожного, Господь. Благослови, Господь, благослови. Молодь, я говорив, що перший раз можна вкусити, який добрий Бог, коли ми кажемо: Господи, народи нас згори, від Слова і Духа Святого. Хто має потребу сказати: Господи, прости, теж скажіть: Господи, прости, Господь, і народи нас згори.
Я хочу за таких помолитися. Якщо є такі, дайте знати. Хто хоче, щоб Бог простив. І хто хоче, щоб Бог перемінив серце, думки, розум. Ми будемо молитися за вас. Дайте знати, будь ласка. Є. Хто ще? Я знаю, що є більше людей. Я не буду кликати сюди наперед. Я не буду кликати. Ви там на місці стійте, а керівники молоді, служителі підійдуть, помоляться за вас. Владико Боже, ти бачиш цих молодих людей, які підняли свої руки. Тримайте свої руки. Вони бажають Твого прощення, щоби Ти простив, щоби Ти очистив, щоби Ти освятив, щоби Ти перемінив їхні думки, їхні бажання, їхній розум, їхнє життя. Владико Господи, поселися в їхньому серці Святим Духом. Запиши їхні імена в книгу життя на небесах. Господи, нехай вони приймуть Тебе як свого Господа і Спасителя. Нехай вони посвятять себе, всі тіло Тобі на служіння, свій дух, свою душу і своє тіло. Нехай вони віддадуть Тобі, Господи, на почесне служіння, Господь. Благословляю, Господи, Твоїм святим ім'ям. І щиро прошу, Господь, щоби Ти поблагословив.